Е, Я був, я був на, на весіллі е, діда Шинобі. Ахуєш? Я був на весіллі діда Шинобі, Шинобі напився очень, ну, очень красиво. Е, з батькою отжигал, <laughs> е, матюкався, курив, курив цигари. Отаке, отаким я, я займався. Потім, то, що напився, не ахуй. Ну там, ну, там було вкусно просто. Така движуха. Е, потом, потом я поїхав вообще перший раз в Черкаську область. Я поїхав в Черкаську область. Там я теж ще святкував День Незалежності і потім приїхав додому. Це про якщо ми про всі, про всі, прям, хто з Черкаської області, дуже великий здоровим, там вообще я охуєл. Е, ці, блядь. Дніп, Дніпро, чекайте. Точно в Черкаській я був? <laughs> Чекайте, де, що таке, де Черкаси, блядь? Ну, конечно. Да, я був в Черкаській області. Найс! Е, Дніпро бачив, ноги мив, отака хуйня.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову.
Time to party. Time to party. Time to party.